Білочка чи кролик? Романтика чи швидкий секс? Є в людей одна особливість. Як тільки вони чимось зацікавляться, їхній мозок негайно починає генерувати різноманітні образи, пов'язані з цим предметом, людиною, подією чи явищем. От, наприклад, захотілося вам новий автомобіль. Можете бути певними, невдовзі у вашому оточенні різко зросте кількість діалогів про транспортні засоби для особистого пересування. Подруга захотіла айфон? Очікуйте на розмови про яблучну техніку тощо. Це зрозуміло, адже нам завжди приємно думати і розмовляти про об'єкт наших бажань. Саме ця людська особливість дасть вам змогу доволі точно зрозуміти, хто саме запрошує на побачення. Мила білочка, котра шокує стосунків і романтики, чи кролик, який хоче якомога швидше отримати порцію сексу. Ідея проста. За звичайних обставин знайомства в інтернеті увесь розвиток стосунків підпорядковується певній схемі. Поверхова симпатія. Людина побачила декілька ваших фото, ті їй сподобалися, ви попередньо встановили контакт. Поглиблення симпатії. На цьому етапі ви спілкуєтеся, знаходите спільні захоплення, не звертаєте уваги на відмінності чи негативні риси. Зустріч і глибока симпатія. Якщо очікування збігаються з реальністю, то симпатія стає доволі глибокою, і ви готові повторити зустріч і йти на друге побачення. Зародження романтики, перший поцілунок. Тут ви все ще не надто звертаєте увагу на недоліки співрозмовника, бо ще не виникало потреби. Вас вабить до людини, а її до вас. Тому ви обоє не квапитеся впускати розчарування в ці юні стосунки. Ви цілуєтеся, даруєте один одному дозу гормонів щастя, а симпатія дужчає. Чиста романтика та щось більше. Коли симпатія переросла в романтику, то за певний час виникає потреба перейти на новий рівень пізнання, інтимніший. І це також нормально та природно. Зрештою, вся ця історія з Кіндером від початку обіцяла саме такий розвиток подій. От і виходить, що природний ланцюжок, якщо не брати до уваги особливих випадків, має такий вигляд. Перше – вподобання. Друге – поверхова симпатія. Третє – зустріч. Четверте – симпатія. П'яте – глибока симпатія. Шосте – романтика. Сьоме – інтим. Для будь-якої людини, котра справді хоче побудувати стосунки, ця послідовність буде здаватися закономірною, комфортною та очікуваною. Тепер нагадаємо собі короткий екскурс про людей і їхні «хочу». Недарма ж ми зачепили цю людську особливість. Хлопці здебільшого дуже обачні люди. Принаймні я не знаю випадків, щоб хоч один із них перейшов до сексу з дівчиною, не зачепивши в розмові цю тему напередодні. Тут ми не беремо до уваги випадків девіантної поведінки чоловіка, зокрема гвалтівників та інших порушників. Якщо хочете простіше, то у здорових стосунках не буває сексу без попередньої хоча б короткої розмови про секс. У всіх ста відсотках мусить бути словесна прелюдія, хоча б у форматі хі-хі чи ха-ха. У той же день, за день, два чи за тиждень, але точно має бути. Така розмова потрібна й чоловікам, щоб зрозуміти, наскільки потенційна партнерка взагалі готова до цього. Тут на перший план виходить наша сформована здорова в лапках послідовність. Звісно, якщо ви почали зустрічатися з чоловіком, то він почне задумуватися про поглиблення в лапках ваших стосунків.
Як наслідок, у діалогах з'являтимуться навколо сексуальні теми. Якщо вони, як проліски після зими, почали проростати після етапу романтики, поцілунків, то це хороший знак. Якщо ж інтимні теми вирують іще на етапі симпатії, попередньо симпатії, тобто одразу ж після початку діалогу, то це ознака, що ваш співрозмовник у себе в голові вже давно перестрибнув романтику, глибоку симпатію та поцілунки. Це все йому не потрібне, а треба щось інше та якомога швидше. Тож якщо вам пропонують розмови про секс іще до першого поцілунку і роблять це наполегливо, згадайте народну мудрість, на злодієві шапка горить. І ще раз переконайтеся, чи збігаються ваші з хлопцем цілі перебування на сайті.